Олег Ляшко, лідер радикальної партії, фракції Радикальної партії в кулуарах. Слухаємо наживо.
15%. Тобто фактично піднімають на 5% ЄСВ на фонд заробітної плати. А ми вважаємо, що вирішити бюджетні проблеми можна і можливо, і необхідно не за рахунок найбільш нужденних, не за рахунок селян, промисловців, бюджетників, лікарів, вчителів, пенсіонерів чи чорнобильців, а за рахунок ліквідації монопольних змов, за рахунок перекриття офшорних схем, за рахунок боротьби з корупцією. От де гроші треба брати, а не забирають з найбільш нужденних.
А проголосовану домовленість про те, що всі залишаються, допоки сьогодні не буде проголосований бюджет. Що, ночувати просто так будуть?
Ні, ну якщо їм хочеться ночувати з прем'єром в залі чи з Гройсманом, нехай утрьох ночують там. А я хочу з дружиною вдома ночувати, а не з Гройсманом і з Яценюком у Верховній Раді. Треба вчасно бюджет було вносити, як передбачено законом, до 15 вересня, і тоді б не було потреби тут ночувати. А так за 3 дні до Нового року вносять, а потім кажуть, ночуйте тут з нашим Санта-Клаусом. Заберіть собі і Санта-Клаус, і бюджет, і податковий кодекс. А нам, людям, віддайте чесно зароблені пенсії, зарплати і дайте робочі місця.
Пане Олеже, чи знаєте, про що знов не вдалося домовитися, чому знов пішли?
Будь ласка. Знаю, я ж виставив ось ексклюзив із цього логова. Ви підіть подивіться, от я зараз пропоную. Сидять там за закритими дверима, домовляються. Хто там домовляється? Олігархічні групи. Торгуються за корупційні схеми і потоки. Надо в оту кімнату на третьому поверсі, де вони домовляються, камери поставити і пряму трансляцію в інтернет, щоб кожен громадянин України бачив, за що вони глотку один одному гризуть. Якщо ви думаєте, вони там гризуться за щастя народне, не тіште себе ілюзіями. Вони за свої бабки, за свої корупційні схеми і потоки, і за своє місце під сонцем гризуться там, глотку один одному готові перегризти. А коли я своїм голосом там намагаюся вставити 5 копійок, щоб людей захистити, на мене дивляться, як на чумного. Прийшов тут людей захищати. Куди ти прийшов, дурак? Тут не людей захищають, тут олігархів захищають. А людей захищать, то в інше місце, кажуть, іди. Тобто це парламент, на жаль, це не те місце, де захищають людей.
А ви відео хотіли показати?
Воно вже стоїть на моїй сторінці в Фейсбуці. Ви підписані? Ні? Підписуйтесь, читайте, дивіться. Дякую. До зустрічі.